Е, Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує Залужний бути президентом України? І Залужний робить в Британії, як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все. От я тільки після зустрічі я розкажу все, як є. Саме перше, чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Що це там Залужний уїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на сто відсотків, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці. Тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатуру, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні бачить реальну кар-центр прийняття рішення, все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, попри напад такої величезної країни на нас, все рівно стоїть. І от я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше двохсот п'ятдесяти мільярдів євро. Якби не ці гроші, України вже не було. І от кожен раз, коли ви гоните там на Залужного, чи на Європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз, да і мало, да хотілося б більше, да хотілося б вчасно і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було. Поняли?